Яка ви були його очами, як він вас бачив раніше? Подумайте, будь ласка, про себе. Яка ви були раніше для нього? Ну, можу сказати, раніше він бачив вас як складна, складну, багатогранну особистість. Ви були людиною, яка пережила а, різноманітні розчарування, і, але також мали ясність розуму і здатність до змін. Ви згад... Він вас згадував якісь ваші позитивні моменти, разом бачив вашу рішучість і здатність захищати свої інтереси і свої кордони. Ви приносили йому надію, віру на майбутнє, і він вважає вас успішною і самодостатньою людиною.